Доброго дня! Хочу вам сьогодні розповісти, як з'єднати флюр і шнур просто і надійно. Робимо петлю ниткою, протягуємо флюр. Так, отак має виглядати це все. Робимо на себе. Якщо у вас тонкий флюр і тонка нитка, то потрібно робити приблизно 8-10 обертань. Коли у вас більш грубий флюр і нитка, то можна достатньо буде 6. Коли ми зробили обертання, потрібно оцей кінець флюра протягнути в вушко нитки, яке ми зробили на початку відео. Так, легенько підтягуємо. Обов'язково потрібно змочити для того, щоб не розрізати нитку флюром. Беремо, стягуємо помаленьку. Має утворитися спіраль. Має утворитися така спіраль. Все. Наші вузли зроблені. Зараз покажу ще, як до ці кінчики ми обріжемо під самі края. А зараз хочу ще показати, як прив'язати карабінчик до флюра дуже швидко і надійно. Так, протягуємо, робимо таку петлю, робимо раз, два, три і кожен раз до себе. Потім цей кінчик протягуємо через нашу петлю і затягуємо. Але так само змочити, щоб не протерти флюр. Так, коли ми змочили, стягуємо до кінця.
Все, наш вузол готовий. Трошки він такий, як сказати, не сильно акуратний через те, що грубий флюр. Флюр в'яжу спеціально на щуку, тому взяв більш грубший для надійності.